Не знаю, наче зручно. Не вигадуйте собі, це досить зручне ліжко Лідер, ці шви абсолютно не заважають. Тим більше, якщо ви будете сидіти, ви собі по-любому ще підставите отут подушечку. А якщо ви хочете ліжко з дуже м'якою подушкою, дивіться, показую. Це просто топ-варіант, його обирає більшість людей, хто от хоче ліжко, в якому можна зручно сісти і, наприклад, дивитися телевізор або там, не знаю, в телефоні сидіти чи за ноутбуком щось робити. Моделька Манчестер, і дивіться, скільки тут наповнювача йде. Тобто тут реально товстезні подушки і зроблені вони під нахилом. Тут навіть вам нічого підставляти під спину. <laughs> Боже, це дуже зручно. Навіть, бачите, голова в мене не висить, голова теж на подушці. Вам нічого не треба підставляти, ви просто сіли і розслабились. Єдине, що Лідер буде 15 300, Манчестер буде 22 тисячі гривень. Але за це варто доплатити. Якщо ж вам потрібні ось такі ліжка з м'якими узголів'ями, в нас ще Бергамо досить популярна моделька. Там у нас сіренька стоїть, там теж м'яка подушка, але вона нижча. Тобто в Манчестері ти буквально як сів на диван. На сайті Soloha.ua деталі про ці ліжка, в шапці профілю телефон для зв'язку.